Президент Аргентини погодився взяти участь у саміті миру, змінити свій графік, змінити свій маршрут і після Італії завітати до, е, е, до саміту. Це перший момент. Другий момент. Раптом, практично в ту саму хвилину, е, виникає повідомлення, що Аргентина передає Україні п'ять літаків. А вони були там трошки з проблемами, вони не могли злетіти через те, що а, були обмеження з боку а, ембарго, з боку Великої Британії, там через катапульти не могли вони їх використовувати, але тим не менше вони знайшли якийсь спосіб обхідний через Францію а, зробити це. У мене до вас питання. Ось так на повістці виникає м, країна а, Латинської Америки. Що нам це дає? От у цій співпраці, у цьому контексті, і чи є в, в контексті протистояння України і Росії, в контексті нашої війни, отака підтримка з Латинської Америки, що вона нам дає?
Ну, дивіться, ну, по-перше, це країна так званого глобального півдня, те, що називається, і взагалі вибивається з порядку денного якраз Латинської Америки, яка, ну, має свої такі внутрішній анти, антиамериканізм. Це раз. А літаки добре, вони французького виробництва. Сподіваюся, що там пілоти під них будуть готові, в тому числі, а, і так далі. Це два. Ну і третє, а Аргентина виробник бавовни. Ну, справжньої бавовни. А хто не знає, в світі зараз величезний, величезний дефіцит якраз бавовни, бо вона є основою для виробництва пороху. І тут можуть бути варіанти в дійсності співпраці. Ну, подивимося, як воно буде реалізовано на практиці. Сподіваюся, що воно буде реалізовано як слід. А так, в дійсності, чим більше союзників, тим краще.
А, ну, насправді дуже слушне зауваження. Справді дуже мало хто знає, що оця банальна бавовна, з якої робляться футболки, вона ж, по суті, є основою того самого пороха, так звані е, нітро, нітропорохи, так, і навіть відкриття оцих нітроцелюльозних е, порохів відбулося там завдяки випадку, коли кислоту протерли ті бавовняною ганчірочкою, а потім вона висохла і по ній стукнули, а вона е, зробила бах. І з, з того моменту почалась ця розробка. Е, наступний момент. Вже ми е, традиційно пропоную вам повернутися в розмові до Китаю. Китай знову будуть просити: припини підтримувати війну в Україні. Китай знову показав, що ніякому саміті він брати участі не буде. А щось помінялося за цей період? А чи можемо ми говорити, що щось взагалі просунулося в той бік? А, ну, я маю на увазі в бік підтримку, в бік вигідний Україні.
Ні, нічого не змінилося. Китай продовжує свою позицію, нічого не поміняється. Я думаю, що не поміняється. Доки в один момент, шановні китайські колеги, не зрозуміють, що силу Сибіру нафтопровід, це теж нафтопровід, і там теж можуть прилітати невідомі дрони, тому що Україні не потрібно, щоб Росія експортувала зброю. Я прихильник, знаєте, дипломатії добрим словом та пістолетом, тому що по-іншому воно не працює в цьому світі. Тому що позиція Китаю неприйнятною є для України, оскільки фактично він хоче руками Росії зламати міжнародне право, коли він там говорить, ну давайте зупиняємось, не, не вимагає, щоб Росія тікала, вирішити в тому числі своє питання, тому що вони хочуть наступно зробити захоплення Тайваню. А Україну така позиція не цікавить, так? І тому слід, звичайно, що ну погано, що не приїжджає, але судячи з того, яку суєту влаштував Китай навколо саміту миру, до якого я, ну, я до саміту, так знаєте, особисто, як може вам вже говорив, особисто скептично ставився. Але бачачи, яка метушня навколо цього саміту, яку влаштувала Китай та Росія, говорять, що не так все просто. Вони розуміють довгострокові наслідки цього саміту. То сама постановка питання – саміт миру. Хто приїжджає на саміт миру, відповідно, той за мир. А хто не приїжджає на саміт миру, відповідно, за війну. І Китай тут опиняється в досить делікатному становищі, тому що вони ж постійно декларують, що там статут ООН, за мир і так далі. І тепер вони опинилися в такому не дуже зручному становищі. А я думаю, що не виключаю, що по проханню Путіна, так, а, щоб не їхати на цей саміт миру. І тепер вони, знаєте, намагаються його розмити, намагалися створити альтернативну платформу. З платформи нічого не вийшло. Знайшли одного президента Бразилії, з яким підписали шість пунктів, два з яких, якщо не помиляються, взагалі співпадають з порядком денним саміту миру. Це стосується ядерної безпеки. Потім Китай вже вдруге заявив, що, виявляється, існують двадцять шість країн, які розділяють цю позицію. І такий дипломатичний ще вислів був сорок п'ять, які позитивно відгукнулися, але списку не надав. Тому я бачу, що спрацьовує, спрацьовується саміт, навіть якщо він не навіть не що не пройшов, а все інше. Я вже сказав свою позицію, що Україна повинна добиватися, показувати Китаю, що Україні не потрібна експорт нафти та газу, в тому числі з Сибіру, тому що це питання нашого виживання. І е, е, позиція, яку він займає, звичайно, е, така, яка є, але нам не подобається, тому що у нас питання виживання.
Наступне е, питання. Ми б дивилися на список, хоча ми поки що не знаємо оголошеного цього списка країн, які братимуть участь. Наприклад, другого червня президент сказав, що буде сто дві, здається, країни, потім їх стало дев'яносто дві, а потім сьогодні з'явилася інформація, що відвалилося ще п'ятнадцять країн, і там чи мало не сімдесят вісім країн. А що ж їм Росія такого говорить, чого вони відвалюються, потім, може, повертаються? На що там відбувається взагалі? Навіщо Росії шантажувати і так підставлятися, по суті?
Ну так це не тільки Росія, і Китай в тому числі, я впевнений, докладає рук. Ну, багато є способів. Когось, на когось папочка є, комусь щось пообіцяли, комусь занесли гроші. Ну, скільки коштує там президент, наприклад, якоїсь африканської країни? Я думаю, що там за два мільйони доларів він нікуди не поїде. Там це не такі великі гроші, як для Росії, так і для Китаю в тому числі. Вони активно працюють в цьому напрямку. Ну, дивіться, я б не фокусувався на питанні кількості гостей. Чому я вам скажу? Ну, по-перше, десять пунктів мирного плану Зеленського вже проголосовані в Генеральній асамблеї ООН. сто сорок країн вже проголосували. Далі, ту істерику, яку почали катати Росія і Китай навколо саміту миру, говорять, що їм дуже він не подобається. Це дуже добре. І те, що вони намагаються знизити його, розмазати, що там будуть менше людей, говорити, що воно не є, це якраз показує а, таке питання. Якщо він нічого не знає, то чого ви так нервуєте? Проігнорували б, знаєте, просто не звертали увагу на нього. Тому я не виключаю, що хтось ще відпаде, але це не має в дійсності вже значення, я вам скажу, тому що е, е, стріла запущена в правильну ціль. І Китай через своє, знаєте, я вважаю, не дуже мудре рішення е, йти на поводу Російської Федерації, опинився сам в дуже незручному становищі, тому що він фактично, ну, означив себе на боці країн, ну, на, на боці Путіна, який тягне його на дно. І тому, звичайно, що вони далі будуть там намагатися грати власну гру, але чим сильніше буде ставати Україна, а Україна добилася, я не вважаю, я вважаю неправильно термін, коли у нас говорять, що західні країни надали можливість бити по території Росії своєю зброєю. Це неправильне формулювання, нічого вони давати не збиралися. Їх змусила Україна. Змусила Україна, коли не слухали всі ці добрі поради, що не треба бити по а, території Російської Федерації, по ен пе зе. ес бе ушники як продовжували, так і продовжують виносити ен пе зе та нафтогазову інфраструктуру Росії вже по Новоросійську, там поприлітало, так, їхні дрони.
Далі що ж зробила що Україна? Знову не слухала різних порад і знищила три станції попередження ядерного удару. А це був шок для Росії, тому що тепер вони не знають, що робити. По всіх канонах ядерного стримування це потрібно починати ядерну війну. А тут не ядерна держава це зробила. І скрила блеф росіян, які вони транслювали на, на Америку в тому числі, а там ця парочка Селлівана Бьорнса активно переказувала американському суспільству, американському естеблішменту російські народні казки про ядерний удар, а виявилося, що нічого немає. І тепер, коли Україна буде, я впевнений, що буде вимагати більше і більше зброї від Сполучених Штатів Америки, щоб бити по території Росії. Давайте атакамси, давайте ракети на тисячу кілометрів, а чого так мало? І завжди тепер є, можна задати незручне запитання, чого ви не даєте можливість добити Росію. Що ви там змовились з нею? А це дуже незручне становище, знову-таки буде виглядати Сполучені Штати Америки, буде тиснути країни Балтії, Скандинавії та Східної Європи на США. І тепер, ну, в будь-якому разі, звичайно, що Китаю опиняється не дуже виграшна в дійсності позиція, як би він там не хотів.
Пане Тарасе, на жаль, добігає кінця наш час, ну, ця розмова. Насправді слухав би і слухав. Тут єдину ремарку хочу зробити про взаємини Росії і Китаю, це, точніше, Китаю з Росією. Це, як там у них кажуть, лучше з умним потерять, чим з дураком найти. Оце, здається, та ситуація у Китаї, що він зараз з Росією втратить набагато більше, ніж собі там мріє отримати. Я дякую вам, що долучилися до розмови. Побачимось і не раз.
Дякую вам.